Ми продовжуємо рубрику «Вибори 2014». Верховна Рада з другої спроби схвалила закон про проведення місцевих виборів, які відбудуться 25 травня. За ухваленими змінами кандидатами на вибори міських голів можуть бути самовисуванці. До того ж, голосування можуть визнати недійсним на тих дільницях, на яких кількість незаконних голосів буде більше 5% від загальної кількості. Раніше ця норма вимагала 10%. Загалом ці зміни в законі представники громадської мережі «ОПОРА» називають позитивними та кроком до того, аби вибори були чесними.
Спостерігачі від організацій отримують статус суб'єкта виборчого процесу. Тобто, якщо попередньо ми мали можливість перебувати на дільницях, вести спостереження, то наразі ми будемо мати можливість також юридично оскаржувати ці рішення і, ну, відповідно впливати на ті правопорушення, які нами було зафіксовано. А також і це дозволить врегулювати діяльність дільничних виборчих комісій. Тобто жеребкування по складу дільничних виборчих комісій буде проводитись по кожній дільничній виборчій комісії окремо, а не одним жеребкуванням для всіх дільничних виборчих комісій по всій Україні, як це було раніше.